Ну що? Ну давайте, що будемо робити? Не знаю, нас же ніхто не нападає. Ех, пробую піднятися. А це що за фігня ще? А де мій камерамен приключень? Технические шоколадки. Камерамен приключенческий, ти називаєшся так. Льоха. Ти самий найкращий камерамен. І ми тобі можемо дати дуже. І в тебе призвання, і в тебе є призвання приключенческий камерамен. А ви мені хоча б щось дадете? Так, дамо ми тобі. Ми тобі дамо ось такий автомат. Технічні шоколадки. Значить, ми тобі дамо прізвище ось таке. А камерамен приключенческий. Ти тепер камерамен приключенческий. А що? Ти тепер камерамен є приключенческий. Вау! Ти тепер реально камерамен. Коротше, замовкни вже. Куди, значить, підемо? Допоможіть мені забратися. Я покорю цей небоскреб. А, і знову впав, не можу забратися. Хе-хе-хе, я вб'ю цього. Ти тепер камерамен приключенческий. Ура! Зла зубна фея за стіною, камерамен приключенческий, бережись. Ні, ти не бережешся. Телепортація в клітку, телепортація в клітку, телепортація в клітку. Що не зроби? Ти мене не телепортнеш в клітку. Зла зубна фея навіть не думає. Мечтай тільки. Вже телепортнула. <laughs> Такого сильного камерамена захватити так просто-просто. Вже. Камерамен приключенческий. І ще одного вбити так просто. <laughs> Ой, що? Я Льоху поставили в клітку, я його спасу, я же Льоша. Тому я його спасу. Ніхто не вб'є мого друга, це точно. Ніхто його не вб'є. Навіть зла зубна фея. Я тебе вб'ю, мій маленький. Я тебе вб'ю, вообще-то, якщо би ти знав. Ну ні, тобі буде піпець. Ти охренів, ну буває, маленький. Може допомогти там тим камераменам, Денис, ти ж дивишся по планшету. Ну давай допоможемо. Ну, вряд ли не треба їм допомагати, бо цей Льоша сам пішов туди. Ну ладно, ну потім допоможе. Та допоможіть мені з ним справитись. Ага, на. Ну що, активувати. Льоха, тобі буде кінець. Льоша. Ти як тебе там? Коротше, у нас з ним просто є два ім'я. Та мені пофіг. Все, ти помреш. Чо? В Льоші забрав пістолет, і він вибрався. Він охренів зла зубна фея, я йду тебе вбивати вже, блін. Я вже тебе йду вбивати, зла зубна фея. Ні, я тебе буду вбивати. І наш ти сюди йдеш, я спасу Льоху. У мене пістолет забрали, от вони же козявки. Я носом прям влетіла туди. Біжимо, Льоша, Льоша, біжимо.
Може, ні, я пішов допомагати сам. Якщо ви не хочете. Захотілося йому щось тут подопомагати йому. Денис, що з тобою? Блін, мене заражає паразит зараз. Я якраз можу телепортуватись зараз. Я до Льоші йду. Я телепортувався вже. Я зараз прийду. На тобі ціп. Що, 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 що? Ай! В мене немає спецрегенерації. Ну що за зубна фея? Може допомогти Дениску, він зараз заражається там. А ми не можемо зараз прийти. Як ми туди телепортнемося? Так, в мене телепортація зламалась тільки що. Що я сюди телепортнувся. Памц. Чай. Індійський. Значить, блін, камермен на вас летить. Блін, Зьоха. Ай. Бліна. Ми злазимо на фею, ну все. Заражають там, я допоможу Денискові справитись. Ти чого якась. Телепортація, ядерна бомба сюди буде запущена. Через 2 хвилини. Я зараз тебе вкушу, і ти теж будеш заражений. Ні, не треба, ти чо, на тобі, на. Буде кусать, по-моєму. Ти ж хочеш бути зараженим? Нові технології. Денис. О, я що, буду знову зараженим? Ті шприц.
Який шприц? Ай, ладно, тоді не будемо йти. Стаса заражають, з нього планшет перестав керуватись. Що? Треба бігти зразу туди вже, напевно, бо то неможливо. Ми з ними не справимося. Як ми можемо справитись з ними? Нас мають прокачати. Ми ще прості камерамени, слабі. А все-таки ми чуть-чуть приключення попадаємо багато, і тому нас не звали приключенчі камерамени. Що? Все? Їм буде піпець. Ми же на базі. Паразит. Все, пішли, паразит. То я перший піду позаражаю тут всіх камераменів. Бо вони не знають, чому нас, надіюсь, не побачать. А ми заражені, бо вони ж не знають, як заражаються в нашій вселенній. І ж точно цього ми заражимо. Тому що він тут стоїть і какає. Що ти робиш? Денис, не копай мене. Вибач, будь ласка. Просто можна тебе один раз кушу, не спеціально тільки. Ой, щось до мене йде таке. Ти що, був заражений? Так. І мене можна віддати, не скажу чим. Я ж заражуюсь і буду зараженим теж. Я хотів тільки піднятися, мене що, вже заражують? Тебе зразу фей заражує. А я паразит. Ах, зрозуміло, дурний. Чуть. Ей, пішли, пішли. Пішли всіх вбивати. Або заражувати тебе, набирати армію, щоб знищити всіх. І не хотіла, що тебе точно заразити. Всіх треба покусати, щоб вони всі заразились. І допомогти злій зубній феї. Зла зубна фея, ти де? Ай, що? А, тут кінець. Тепер нам треба перейти. Тут же ліфт. Блін, я не знаю пароль. Тут же пише, вроді би, в Дениска голові він десь записаний.
Все, пішли де що заражувати. Ага. Як же то прикольно. Ага. А потім вб'ю себе. А потім виріжу з Дениса перше його вб'ю. Ага. Щоб. Ге-ге. Мій план прикольний. Но всім не буду за нього страждати. Треба, щоб він залишився зараженим найкраще. А не помер. Бо так буде найкраще у нас буде. Бо ми краще тоді заражимо Сашу. І коли заражений Саша, вряд ли. Ну, коли заражений якийсь титан, то буде. Ого, як круто тоді, якщо якийсь титан буде заражений. Зараз же вони сильніші, ніж тоді були. Привіт, можна тебе тільки не скушу? Нащо? Та просто захотілося. Як тебе ж вкусити так добре, блін? О, отут. Добре. Оп, я просто хотів вкусити тебе не спеціально. Вибач, я тебе вкусив. Ну, ти заражений злою зубною феєю. Що? Еге. Ну все. Ми точно виграємо цю війну. Добре, що я заліз в цей хмарочос, тому що в інших немає нікого. То обманчиві хмарочоси. Я в найбільшому хмарочосі, де куча камераменів. Я спущусь в самий низ і заражу всіх головних. Стас там, напевно, стоїть, я буду називати паразитик. Паразитик, напевно, там стоїть. Ха-ха-ха-ха. Він навіть не. Напевно, ніхто не подозрює. О, по планшету видно, що я заражений. Його треба було викинути. Нащо я його перше не викинув, чи прислалось воно. Мгм. А що тоді за фігня? Ну ладно. Цікаво, як тут на цьому поверху хтось буде, і мені треба знову. Я проламаю це. Ага. Е-е. О, кнопка. Вау, що воно. Зроби ще заражувати більше. Щоб всі були за злою зубну фею. Ге-ге. Так, бо зла зубна фея найкрутіша, ніхто більше не є крутіший за неї. Ге-ге-ге. Ай, нога болить. Та пофіг, тому що Денисові хай вона болить. Та я майже не відчула, я подивилась, що Дениса болить, і показує, що нога. Еге, о, зараз торкнеться, давай. Sit down, please. Тільки вмирай, please. Керувати ним складно чомусь.
А на наступних нижніх поверхах нікого немає. Тоді треба мене телепортувати. Кепочка, кепочка, рідненька ти. Вона для мене рідненька. Де Дениса вона рідненька. Так, вона для Денис. Все, все, все. А от і вони. Що? Денис, ти заражений? Денис, я тебе відзаражу зараз. Що, мене знову вкусили? Пападос. Так, пападос. Добре, що нам дали телепортацію. Ми вас б'ємо. Ми вас заражимо. Ми вас заражимо. Просто заражимо. А що, не можна? Блін, ну на що вони втікли? Ми ж просто їх хотіли заразити. Ну так, ми просто їх хотіли ж заразити. А чого вони втікли, взагалі не розумію. Ну ладно. Давай. Хе-хе. А, стоп, там заражений. Стас! Шприц. Не короче, ти. Ні, не треба, не треба, не треба, не треба. Блін, не встиг сказати я, щоб неможливо було мене відзаразити. Тобто дуже важко було. О, о. О, я що, був тільки що знову заражений? Ні, тільки не то. Я що, був реально тільки що заражений? Ех, жалко. Всі заразились. Весь небоскреб заразився. Звідси ще вибратись важко. Я би й скупався би зараз, щоб помитись би. Ну, і скупайся би. О, дощ іде. О, відмиє, надіюсь, мені. Шприц, можеш іти вже. Мені вже не потрібна допомога. Ви забули сказати, що один шприц, що такий, а не цей.
Їх тепер дуже важко вже відзаразити, в зубної феї вже нові технології є. Стоп, в мене руки немає, як я буду нормально. О, треба помити. Жалко, що тут, ну, це прикольно, що зараз дощ тече якраз в цей момент. А де вони? Ну, два камерамена втікли, а заражені знизу. В всьому небоскребі ходять заражені всі. Тому що Денис спускався і всіх позаражав. Ой, а як назад зайти? На, на, на. Ядерну бомбу може просто сюди запустити. Хе-хе. Ну давай, запустимо на це ядерну бомбу. Нам придеться телепортуватись, тому що по планшету чути, як вони говорять. І про що вони говорять? Ай, що? Хі-хі-хі. Блін, зла зубна фея знову. Та так комусь ногу відривають. Вона. Значить, що будемо? Значить, зараз нам треба телепортуватись. Вони тут будуть в безопасності, тому що. Ну, кнопку вже не треба ламати, щоб бо вони зламали кнопку там одну. А Денис просто якось знайшов код пароль. Я не знаю, як Денис код пароль знайшов. Ой, щось боляче мені чуть-чуть. Тебе ногу, ого, як довго. Вчені, що ж будемо робити? Всіх заразили. Нас дуже мало камераменів залишилось. Їх не безкінечно. Майже не безкінечно, раніше було 15, хоча б чуть-чуть нових понароджалося. А тепер ще майже їх немає. Тепер майже 15, чуть більше, ніж 15. Що ж робити тоді? Ну, давайте телепортнемося всі троє. Тримайтесь за мене, в мене є така технологія, яку недавно тільки зробили. Блін, Стас, ти як заражений пригаєш на мене. І вони телепортнулися, навіть по планшету видно. Ну добре, що вони не заражені, на планшету не показує, що вони. Тільки нащо жити? Може просто померти за нього, а потім вилізти просто з нього. А можна так. А можна так.